Часто кажуть, разом ми сила, але в цьому випадку дійсно сила. 17 тисяч із 50 зібрано нашого збору на маскувальні сітки. І лишилося 33 тисячі гривень зібрати. Це по 6600 в день, щоб до 30 вересня закрити. Що це за збір? З фондом «Відважна камуфляжна» збираємо 50 тисяч на закупівлю матеріалу для плетіння маскувальних сіток. І кожен, хто скине 200 або кратно 200 гривень, має змогу отримати матрац Тіара. Добиваємо збір в 50 тисяч і визначаємо, хто ж отримає цей матрас будь-якого розміру, якого захоче. Тому, якщо хочете взяти в цьому участь, лишилося, я сподіваюся, 5 днів. Фонд «Відважна камуфляжна». Заходите в Тіктоці, вводите в пошуку, і в них в шапці профілю є посилання на баночку. Скидаєте 200 або кратно 200 гривень і погнали! Дуже класний матрас. Матрас дійсно топовий. Наприклад, за розмір 180 на 2 коштує 14 тисяч. Тому не так багато білетиків, 250 всього-навсього донатів по 200 гривень. Тобто шанси отримати матрас дійсно великі. Фонд «Відважна камуфляжна». Заходьте і допомагайте.